Ми вийшли трохи на прогулянку і тут <laughs> зустріли коня. Він любвіобільний кінь. Вийшов до нас на зустріч привітатися. Ось такий прикольний коник. <laughs>
No co ty powiesz?
Mówisz, to kobyła, Piotrek?
Tak.
<laughs> No fajna, taka spokojna, nie? Taka spokojna, fajna. <laughs> Taka kobyłka fajna. Oj.
Oj, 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 oj.
Chcę, żeby.
No dotknij, dotknij, nie bój się.
<laughs>
Do konia się z tyłu nie podchodzi.
Rozumiem. Taka fajniutka kobyłka.
Oj, oj.
No fajna, spokojniutka taka. Сьогодні 14 березня. Ми їздили з лагертушкою до ветеринара, щоб зробити їй паспорт, але тут не так все просто. Свою голову призналися, що кіт з Польщі і треба проходити якісь санстанції. Коротше, нам порадили, що якщо ми незадовго їдемо до Польщі, щоб краще в Польщі зробили паспорт. Не знаю, може, прийдеться тоді з котом їхати машиною, бо ми хотіли їхати автобусом або літаком. Коротше, є свої труднощі, свої проблеми, але добре, що погода дуже тепла, прямо ж гаряче, 20 градусів тепла на вулиці. А ось і ми повертаємось з лагертушкою додому. Такі новини. Сьогодні 15 березня 2024 року. Ми вирішили проїхатися трішки вгору, наскільки це буде можливо по дорозі, і подивитися, ну, вигляд згори. Так.
Znaczy nie zakręty, 360 stopni.
Так, я включаю камеру так, і щоб було видно нашу дорогу, наскільки круті повороти, серпантин, реальний такий серпантин. Ось так ми їдемо.
Погода сьогодні така дивна, то було дуже тепло зранку, потім стало трошки прохолодніше. Хочу показати тут от на горах такі хмарки. Від них віє холодом, можливо, там і сніг десь падає. Ось, і це так одразу відчутно. До речі, зараз ми піднімаємося вгору і в мене закладає вуха. Пьотрик, odczuwasz w uszach,
Co?
że wysokość, no.
Wyżej jesteśmy? No, trochę.
Jak uszy? Trochę? Ну, треба вчитися до перепаду висот, бо хочемо на Монблан піднятися. А до речі, оцей масив, біля якого ми живемо, зараз він в хмарах знаходиться, його зараз не дуже добре видно. Він називається Гран Арк. Гран Арк, якщо по-французьки, типу Великої арки чи щось таке, не знаю, як арк перекладається з французької. Гран Арк. Тобто це такий відомий.
Czapla?
Co?
Czapla stała.
А, czapla я не видела.
Ale drewniana.
І цей Гран Арк достатньо відомий для того, щоб сходити. Тут є трекінгові туристичні маршрути для тих, хто любить гори. Ну і скажу, що висота Гран Арка приблизно як висота Говерли. І найвища вершина вища, ніж Говерла, там, здається, чи 2300 чи 2400 метрів приблизно. Це найвища вершина Гран Арка. А так від 200 до 2300 приблизно середня висота цього Гран Арка. Тобто це висота фактично української Говерли, найвищої вершини України. Ось. Так що їдемо, продовжуємо підніматися вгору, побачимо, що нас чекає в кінці цього маршруту.
Taką wodą.
Nie liczy się, bo wczoraj, bo wczoraj.
I taką wodą być.
Zobacz.
Odkrywamy nieznane.
No. To jest ciekawe, nie? І ще раз. Отже, ми приїхали. Ми не до кінця маршруту, але, напевно, далі ми не поїдемо вище. Жахливі серпантини, такий собі асфальт. Насправді їхати достатньо непросто. І треба, щоб тут їздити по цим серпантинам, справді бути впевненим водієм. Так трохи я навіть денервувалася. Зараз ми вийшли в такому достатньо гарному місці. Це місце. Ось так воно виглядає. Так, я не знаю, на висоті скількох метрів ми знаходимося, але це щось біля 2000 метрів. Я підозрюю. І ось тут такі шалети, будиночки, де можна заночувати, погрітися, відпочити для подорожуючих. Я просто хочу показати, як тут просто спокійно можна відкрити, увійти. Так, тут є столик, така пічка, навіть дрова, до речі, заготовлені. Так, напевно, це можливість розпалити. Не знаю, чи це розпалка, чи ні.
Chcesz światła?
Можна трохи. <laughs> А там далі є ще одна просто пуста кімната.
No to chodź.
Так, тут можна, ну тут не дуже добре зараз видно, але тут
Bo prądu nie ma, ale można sobie coś tutaj zawiesić.
світла нема. Так, а тут
Tu jest kominek, można się ogrzać.
і пічка. Тут можна погрітися, і якщо це.
Kiedyś było chyba to tutaj, a tu wyremontowali, bo tu futryna jest.
Угу. Словом,
Okna są, szyby są. W Polsce to już by to zniszczyli.
нічого не вибите, все ціле.
Ludzie dbają.
І дійсно можна собі тут спокійно <laughs> провести якийсь час. <laughs> Петрик, може, przyjedziemy tutaj <laughs> latem, spędzimy jakiś час. А, до речі, в цій, я от покажу, ще не полінюся, тут навіть для гріля є приладдя. <laughs> Тобто можна собі робити такий собі нічогенький пікнічок. Ось так тут.
No grill.
Drzewo to tutaj drzewo jest.
Так, дерево є, можна зробити вогонь і можна собі тут гарненько відпочити. Повітря надзвичайно свіже, класне. Ось тут, до речі, місце від вогнища. Нічого додатково платити не треба, можна прийти і відпочивати скільки завгодно. І це, ну, це досяжно. І от водичка тече, можна тут води скільки завгодно мати. Так, я попробую. Хочу напитися джерельної гірської водички і вмитися. Боже ж мій, всі мої стреси. <laughs> Такий в мене трошки сьогодні стресовий ранок був і день, і гарно, що можна приїхати і тут трошки відстресувати.
6,9 km Sainte-Hélène-sur-Isère.
О,
2 godziny, a tu niby 6,1, 4 godziny, 5 pod górkę, a tu z górki 2 godziny.
pod górkę. Ну, напевно. А з гурки часом ість Латвії і часом трудній.
No łatwiej.
Я переоцінила, ми на висоті зараз 1140 метрів. 1140 метрів висота
Chodź może tam jest jakaś polana.
Ле Шампані, так, місцевість. І
A tam to gdzie dojedziemy? Le Grand. Ark to do góry.
до Гран-Арку, до вершини, я так розумію, 4 години пішо звідси треба йти, туди вверх по цій от дорозі. Хочу, звичайно, мене ці гори дуже сильно хвилюють, але я не в формі. Я зараз взагалі не в формі для трекінгів. На жаль, треба готуватися з менших висот. Хоча, звичайно, якщо з перервами, з передихами, то можна йти.
A zobacz. Zobacz, zobacz.
Ми знайшли трошки подивитися вниз, але вниз тут не дуже видно.
My tu nic nie widać.
Видно тільки вершини гір, які напроти нас. Але, на жаль, краєвиду красивого тут не видно. Може, трошки ще там підійдемо далі і побачимо. Ми знайшли ту точку, з якої видно долину. Можливо, не дуже добре її видно, але трохи видно. І хоча навіть 1100 метрів, так, 1140 метрів, але це високо.
No.
Це класно.
No wysoko.
Повітря дуже свіже. От чуваєш, яке повітря?
No, a nie?
Космос. Дуже класно. Ну і такі ялини.
Які собі ростуть тут і ростуть.
Patrz, my równo z tamtymi górami prawie jesteśmy.
Ну ні, але <laughs> високо jesteśmy. Там видно Альпи і Фронтенекс, напевно. Або Альбервіль, не знаємо. Швидше за все, Фронтенекс.
Frontenex.
Я тут вирішила ще трішки познімати. Там вже хмари з'явилися на тих вершинах. Але виглядає це реально казково. Такі прямо гори.
Ja pierdolę.
Хочеться просто стояти, дивитися і молитися Богу, більше нічого.
Trzeba
Jesteśmy tutaj. Tutaj.
Le Grand Arc 2484, a my jesteśmy tu.
Юху-ху. 2,5, 2500 майже, так, Гран Арк.
Patrz, to my byśmy musieli iść tu. To wers, bo tam gdzie byliśmy, tak?
Żółta.
Champenay to chyba ta droga tam.
Угу.
Tak, bo tu jest ta buda, a ta tu, to jest chyba ta tu.
Угу.
Ta, o. Później, a ta to jest ta. Ta tu.
Угу. Нам хоча б навіть dotąd dojść.
Ale no jak już...
Jak już tam, to zachce nam się i tam, ale tam wiesz jak?
No wiem.
Teraz tam śnieg.
No to co? I tam będzie cały czas śnieg.
No. Nie, no nie cały czas. Ja myślę, że latem nie będzie śniegu. To nie tak aż wysoko. Ale Grand Arc. Тобто фактично то вершина Гран Арк. То є щит Гран Арк.
Le Petit Arc, Petit, to jest tu. 3 godziny 45 minut.
Ага. Ага, мала арка <laughs> і велика арка.
Le Marais 2 godziny 30, czyli tu.
Угу. Ну так.
Ale tu już nie dojedziemy.
Ну, trzeba próbować chodzić, Piotrek, myślę.
No możemy spróbować tam wejść kiedyś.
No, spróbujemy. Почули ми шум. І ось такий маленький водоспадик знайшли.
To tam pomarańczy jakieś.
І десь він той водоспадик там витікає, напевно.
No jak? I on tam ma taką przejściówkę.
Ось там він витікає. Ось ще водоспадик. Так підозрюю, що на Гран Арк тане сніг і це все тут спливає. Ще одна така собі дика оглядова площадка з видом на навколишні гори. Їх зараз не дуже видно, бо вони в хмаринках, якась така димка в долині. Але в цілому красиво.
No, to czeka nas przeprawa. Nie wiem, dokąd ta droga prowadzi. Może donikąd. No dobra, idziemy.
Nie wiemy jeszcze na razie tego.
Ale trzeba wracać, bo się zaczyna.
No, trzeba wracać. Повертаємося.
A to nie wiem, co to jest napisane.
To coś też publiczne, ale co to nie wiemy.
A my przed chwilą tam byliśmy.
No, no, widzę.
Jakie serpentyny.
Och. Fajna wycieczka.